Ну, ми там всі заховалися, а вона чогось не заховалася. І він бахнув, і на неї полетіли осколки. Да, дуже.
Та вже другий місяць. Тут немає ні світу, ні води, ні зв'язку, нічого.
Я не чую, а син чує. І сусідка он кричить, якщо я в дворі, Панасовна, тікайте, он дрон летить.
Було важкувато дуже.
А що було тут?
Ну, у нас літали, ось вишка тут рядом літала. Не співали ховатися, тікати.
42 роки я з чоловіком живу, а взагалі всю життя, 60 років вже тут. Ну, літають птички і все літа. Ну, більше птички.
Дрони оці, да?
Дрони, да. Цілять по будинках і там більше в центрі, по антені там шурують.
А чуєте їх, оці дрони?
Да, чуємо і біжу в хату, і хрестюся, і молюся. <laughs> Усі. Що помниш, що не помниш, ті молитви, усі мелиш. Часто. Там 2 дня взагалі дуже, дуже стріляли, дуже стріляли. Дуже страшно. Там і гуманітарку привезли, і теж бахнув, що і дівчинку там поранило дуже.
Вона просто прийшла по допомогу, а по ним дрон?
Ну, ми там всі заховалися, а вона чогось не заховалася. І він бахнув, і на неї полетіли осколки. Дуже. І то я ще таке, як побачила, то мені взагалі дуже тепер, як тільки десь деренчить, навіть мопед летить і вже боюся, тікаю в хату. Вони ж за машинами ж літають, гепають. По нашому селі вроді ні. Ну, а оце ж усе через пуття вже, то там ганяють.
А що там у них?
Ну, Дубова, ну, воно Веселе 2 зветься, раніше була Дубова, то там ганя, Антонівку ж воно вже ж розбили, там страшне. Води немає доброї. Їздимо, то ж шахтарське.
Ну це ж далеко.
Світа немає. Ну, ми генератор купили, то нам легше. Як оті люди, що по одному живуть, то дуже важко. Не купить ні генератора, ні заправити телефон. Ми мобільний свій включаємо інтернет, то ми ще общаємося з дітьми, а так дуже важко. Було 3 магазини, а зараз один, ну теж слабенько, бо теж ж його треба, щоб привезли, а люди ж не везуть, бо Бояться. А в нас є й вугіль, і дрова нам закупили все. Ми готові жити, аби тільки не бомбили. Будемо жити, як я кажу, я вже рада і траву ту їсти, аби тільки вони не літали, не стріляли. Ще просто, як ото кажуть, не припекло. Не знаю. Як ото стріляло, то вже собирала вещі. А як уже наче тихенько стало, вже й жити хочеться. На де ти кому нужен, Господи? Діти теж знімають квартири. А як навіть однокомнатна 5 тисяч, що пенсія, а далі за що? Тут хоч є ось огірок, помідор та картоплини, багато картошки. На городі, воно, що як от люди кажуть, ой, не буду нічого робити, бо війна, а город, кажу, при чому? Надо його вбирати. Он сьогодні помідори сортувала, зелені, червоні. <laughs> Людей багато повиїжджало, діти мої повиїжджали. Ми з дідом тут удвох.
А діти до себе кудись кличуть виїжджати?
Так, да, кличуть, кличуть.
А чого не уїжджаєте?
Ну, поки ще думаємо, що буде краще. Вже як дуже гепне, тоді поїдемо. Що вони кажуть, їдьте, ми вам і роботу знайдемо, і те, ну не хочеться. Ну як оце тут 42 роки прожив, усе дбали, все поробили, і ванни, і все, тільки жити осталося. А воно прийшло. Фух, хоч би не заматюкатися. Багато у нас повиїжджали і їдуть назад. Особливо там пенсіонери, яким уже за 80, ну діти ж їх потягли, а тепер криком кричать додому і все. Ну, везуть додому тепер. Погостювали і хватить.
І багато так?
Да. Ну, а тепер кажуть, якщо світло буде, то вернуться і в Межову вертаються люди.
В Межову вертають?
Да, да. Чуємо і бачимо, як горить.
А, і бачите.
Ну, тут що, тут 10 кілометрів всього на все од нас. Ось Преображенки утік днем, вбило там кум наш погиб. Ну, воно чуть і бачиш, як воно димить. Оце як їдемо додому, о, вже десь димить, вже десь бахнуло, вже димить. Тиждень, може, назад, а може й менше, теж бахнуло у хату, так півхати. І добре, що вони приїхали, та вже димів диван і в пол, ну, перебило усе на світі в диван. Якби не було вдома, так і хата так, як і в Дубовій. Оце ж уже що гуде.
Чуть він гуде, віжжить, як мопед якийсь їде. А це дужче. Шахеди сильніше гудять, вони ж мощніші. Та вже другий місяць. Тут немає ні світу, ні води, ні зв'язку, нічого. Піймають, ага, вийшов на городі, ходить невістка, піймає якийсь. Два слова сказала, виключилось, вибило. Тут така связь. Тут уже я наловчився, аби колесо щоб не спустило.
І ви отак от кожного дня?
Та ні, чого, та набрався на тиждень, а то й більше. Ну, я ще з запасом возю, щоб не...
Угу.
Дома ще є, а це підвіз. Розтопили плиту і будемо кип'ятити.
А не боїтеся тут залишатися?
Так, ну, хоч боїмося, хоч ні. Як ми по куди хотіли виїжджати, там теж бомбили. Аж у Кіровоградщині і там доставали їх. Там сестра моєї жінки живе. Приглашали їдьте, їдьте, ну, ось о, гуде. Так, тікайте, я буду виїжджати туди у посадку. Давайте трохи під дерева не виходьте. Бо його ж неізвісно, що він надумає собі. Так, ну, все, покотив я. До побачення вам.
Коли з утра, коли на вечір, коли в обід.
А чуєте їх?
Я не чую, а син чує, і сусідка он кричить, якщо я в дворі, Панасовна, тікайте, он дрон летить. Ще ж поки радіо було, в смислі телевізор, так казали, що там бабу на городі вбило, картоплю копала, там у садку ходила, охотяться окремо за кожною людиною. Десь розбили якісь комунікації і через те в нас світла нема.
А як ви ж тут без світла живете?
А так, фонарики, свічки.
А приготувати там поїсти як?
Пошти в кожнім дворі газ є. Їздимо у Первомайськ заправляють балони. Будинок є, хазяйства ніякого. Як оце ж почалася війна, все розпродали. То, що з ним важко тягатися. Куди його дівати, оце як почнеться заваруха. Люди он виїжджають, поодв'язували, собаки бігають по селі, і корови ходять, і свині бігають. Нікому нічого не нужно, кожен спасає свою шкуру.
Недавно я працюю, місяць тільки. Перед цим у нас працювала дівчинка, працювала, але вони уїхали. Ну, да.
Евакуювалися?
Я поки ще на місці працювати. Людям хліб треба. В нас багато залишилося пенсіонерів, які вони не поїдуть, немає ні транспорту, не доберуться вони. Ну, поки ще жилье не знайшла, і в мене просто мамка тут на двох ціпках. А взагалі, я прожила тут 52 роки, я не хочу просто уїжджати з цього села. Я тут виросла, родилася.
А що було тут?
Ну, у нас літали, ось вишка тут рядом літала. Не співали ховатися, тікати. Тут привезли гуманітарку тоді, тут прямо на площі евакуація приїхала і гуманітарку видавали. Людину скинули, що пішка ця, і людину поранено, вона до сих пор у лікарні в Першотравенську у нас знаходиться. Поставщики у нас молодці, стараються нам товар доставляти вовремя. В основному нам, по-перше, що хліб, такі необхідні товари. У нас середа, субота привоз ковбаси возять, середа привозять рибу.
Ще й рибу?
Да, солодощі, хлібзавод кожен день, крім два хлібзавода у нас возять через день, крім неділі. Хліб завжди у нас, випічка, дуже солодощів багато, сигарети, водка, пиво, все, що хочете. У нас просто один магазин на сім, мабуть, сел остався. Оце всі їздять сюди на велосипедах, машинами їздять сюди.
І не бояться?
Ну, та бояться, ну, а все одно ж скуплятися то треба. Так, виживаємо. Генератор у нас. У нас ото раніше, що заморозка ж була вся, а зараз питають люди, ну такого нема. Ну, тримається зараз школа, дитячий садок. Хто у нас там ще? Сільська рада, люди приходять на зарядку телефони, повербанки, це усе заряджається в нас, ну, дозволяємо. У нас в сільській раді то є пункт незламності, але він працює, ну, не дуже довго. Ми працюємо взагалі до 7 вечора, і в основному люди ж несуть що. І всі держаться просто на нашому генераторі. Діти приходять, школьники онлайн, теж на заняття, в кого нема вдома інтернету, вони приходять, да, в нас є зали, вони приходять, там сидять, займаються. У нас раніше було село дуже хороше, у нас багато свят проводилося. А тепер все забито. Ну нічого, ми думаємо, що закінчиться війна, ми все відновимо.